Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.
Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма про світ чарівних фей, різнобарвних єдинорогів та розбиті вщент мрії. Дивіться сьогодні у випуску. Лукаш не посадять. Фантазії Генеральної прокуратури та похмура реальність.
Я вам гарантирую, абсолютно уверена, что через небольшой промежуток времени я вам скажу. Я доказала, я невинна.
Зернина до зернини. Розслідування махінацій у фонді Держрезерву.
Андрію Сергійовичу, так поспілкуйтеся з нами, будь ласка. Чому ви тікаєте?
Генеральна прокуратура України розслідує справу екс-міністра юстиції часів Януковича Олени Лукаш. Цікавість до пані Лукаш виникла раптово для всіх. І, мабуть, у Г П У вже бачили Лукаш стрімко арештованою, оперативно засудженою, блискучий виступ обвинувачення у суді. Люди, люди в захваті від точних кваліфікованих дій прокурорів і вперше розуміють, що не все у Г П У так погано. Г П У ще м, може. Привітальні листівки та листи з подяками надходять з усіх куточків України. Під Генпрокуратурою вперше не пікети з плакатами, а квіти та повітряні кульки. Керівництво нагороджує прокурорів м, почесними грамотами, а Байден ще з трапу літака визирає Шокіна, щоб потиснути йому руку. Г П У, прокинься, Лукаш не посадять. Я кажу це з болем у серці, це дійсно неприємно визнавати. Однак ми, на відміну від Генпрокуратури, не можемо дозволити собі не зважати на реальність і жити фантазіями. Тож, мусимо сказати, що на наше глибоке переконання, епізод, який Г П У інкримінує Лукаш, не має жодних шансів. Тим більше він доволі смішний. Мова йде про тендер на послуги вартістю два з половиною мільйони гривень у дві тисячі тринадцятому році. Чи пов'язаний цей тендер з Лукаш взагалі, а також на що слід було б звернути увагу, Аліса Юрченко.
Грудень дві тисячі п'ятнадцятого. Після зміни влади минув рік і десять місяців. Високопосадовцям режиму Віктора Януковича все ще закидають економічні злочини. Проте нікого не засуджено. Натомість санкції Є С щодо них потроху скасовують.
У нас було спочатку двадцять дві особи, зараз, наскільки мені відомо, лишилося тільки вісімнадцять осіб під санкціями Є С.
Санкції скасовують саме через те, що розкрадання державних коштів досі лишається недоведеним.
Санкції накладалися саме ем, стосовно тих осіб, ем, по яким в Генеральної прокуратури були підозри про е, розкрадання ними, розтрату ними державних коштів. Для того, щоб втримати санкції, е, потрібні розслідування економічних злочинів.
І ось воно, свіже резонансне затримання. Про підозру повідомляють екс-міністра юстиції Олену Лукаш. Що це? Шанс для прокуратури реабілітуватися?
Я вам гарантирую, абсолютно уверена, что через небольшой промежуток времени я вам скажу. Я доказала. Я невинна.
Чи хапання за соломинку, аби з санкційного списку не вибуло ще одне ім'я?
В той момент, коли Європейська комісія була готова зняти з мене санкції, у прокурорів трапилась істерика, і за один день вони знайшли в моїх діях ознаки злочину і склали підозру.
Справа економічна, стосується тендеру, проведеного Мін'юстом за керівництва Лукаш наприкінці дві тисячі тринадцятого.
Сторона обвинувачення вважає, що на даний час є підстави підозрювати особи у вчиненні злочину, а саме те, що підозрювана вчинила злочин за попередньою змовою в групі осіб.
Справа ще не слухається по суті, але ключові обставини вже зрозумілі. Лукаш підозрюють за фактом заволодіння коштами держбюджету в розмірі два з половиною мільйони гривень та вчинення службового підроблення.
Питання у тому, що у період літа-осені дві тисячі тринадцятого року пані Лукаш, зловживаючи своїми службовими обов'язками міністра юстиції України, за попередньою змовою з іншими працівниками Міністерства юстиції, фактично штучно провела тендерні процедури з метою реалізації, увага, колега, загальнодержавної програми адаптації законодавства України до законодавства Європейського Союзу.
Два з половиною мільйони від Мін'юсту пішли трьом виконавцям – компанії «Європейська правова група», адвокату Олексію Калмикову, в минулому співробітнику прокуратури Херсонської області, та підприємцю Ганні Сапельниковій, яка є партнером екс-співробітника господарсько-фінансового департаменту Кабміну. За ці кошти вони розробили три порівняльно-правові дослідження щодо адаптації законодавства України до законодавства Є С. Головна претензія прокуратури до якості та ціни цих досліджень.
Висновки наукових закладів про те, що е, вказані е, порівняльно-правові дослідження не є е, такими, які відповідають відповідним критеріям, та деякі з них містять витяги з рефератів студентів без посилань на них.
Кожне дослідження коштувало в середньому дев'ятсот тисяч гривень. Два з трьох досі можна знайти на сайті Мін'юсту. Їхній обсяг сто сорок дев'ять, шістсот вісімдесят шість та понад п'ятсот сторінок. Тобто одна сторінка дослідження, за нашими підрахунками, коштувала міністерству від тисячі чотирьохсот до чотирьох з половиною тисяч гривень. Це неймовірна щедрість.
Їм було сплачені величезні кошти. Величезні кошти, тому що дев'ятсот тисяч гривень за роботу студентів, причому дуже неякісну роботу студентів, ну це, на думку органів досудового розслідування, дуже забагато.
Якість деяких з цих робіт шокує не менше, ніж цифри. У файлах з дослідженнями, що скачуються з сайту Мін'юсту, залишено правки, чиїсь обурені відгуки, питання до викладеного та коментарі щодо неперевірених даних.
В принципі, у Мін'юсту були власні можливості, щоб давати оцінку тим актам європейського законодавства, які е, аналізувалися. А інші, скажімо так, дії попереднього керівництва, їм повинні дати оцінку безпосередньо вже слідчі органи. Наскільки були зловживання, чи вони були, в якому обсязі, чи підпадає це під дію Кримінального кодексу.
Якщо б кошти на дослідження були мною вкрадені, а саме, а самі дослідження були б неякісними, вже сьогоднішні керманичі Мін'юсту без зайвого клопоту могли б звернутися до господарського суду і стягнути ці кошти з досліджень. Це звичайний господарський спір. Є послуга, вона начебто неякісна, є судове засідання і є стягнення.
Найголовніша проблема Г П У – це відповідь на питання, до чого тут Лукаш.
Мін'юст мав і повинен був проводити євроінтеграційні адаптаційні дослідження. Він проводив їх з дві тисячі шостого року щорічно, відповідно до плану державних закупівель. Є висновок контрольно-ревізійного управління про те, що ця операція була законною.
Поки що прокуратура не озвучила навіть натяку на те, який зв'язок між Лукаш та переможцями тендеру, між Лукаш та двома з половиною мільйонами, перерахованими виконавцям.
Жодної копійки державних коштів я ніколи не брала. З дослідниками я знайома не була. В сорока томах моєї справи є всі свідчення про це. Всі однакові. Не бачив, не чув, не зустрічався, не впливало.
Виконавці досліджень навряд чи допоможуть прокуратурі.
Я особисто там ні з ким не знайомий, тобто мені, в принципі, ці питання вже і на слідстві задавали, я кажу.
А з тендерного комітету когось ви знали чи ні?
Так само нікого не знаю.
А чоловіка Олени Лукаш, Ілляшова Григорія?
Тоже не знаю. Тільки, ну, прізвище так, що в, в засобах масової інформації мелькало.
Ці ж виконавці перемагали в тендерах Мін'юсту задовго до того, як його очолила Лукаш, що легко доводиться за допомогою віснику державних закупівель.
Ми декілька років просто приймали участь, моніторили їх, звідти дізналися. Напередодні два роки перед тим вигравали.
Угу.
Тобто, ну, там навіть не Лукаш тоді була міністром юстиції.
Сама ж підозрювана не входила до складу комітету конкурсних торгів, а лише затверджувала його. З сімнадцяти осіб п'ять були представниками служби міністра, решта – з інших департаментів.
Допитані всі члени комітету, всі до без виключення. Жодне сімнадцять. Жоден із них не засвідчив про те, що були якісь тиск, втручання і таке інше.
Там невідома суб'єктивна сторона, тобто умисел людини, вина. А факт проведення тендеру не є злочином. А потрібно доказувати вину людини, що людина, і в даному випадку Олена Лукаш, можливо, вона давала якісь вказівки усні або а, в іншій формі вказівки, або якось стиснула на своїх під, підпорядкованців.
Обвинувачення натякає, що саме Лукаш наказувала погоджувати роботи сумнівної якості.
Хто надавав накази підписувати виконані роботи е- і акти виконаних робіт? Хто надавав накази перераховувати величезні кошти?
Однак фінансового мотиву це ще не доводить.
В чому службове підроблення полягає?
Були складені документи щодо перерахування коштів за роботи, які були виконані неналежним чином та містять, ці дії містять ознаки кримінального правопорушення, оскільки ці роботи є недостатніми, не те, що замовляли, і те, що взагалі не можна було замовляти. Це акти, це акти, ну, по змісту вони є такими, що не відповідають вимогам закону.
Тобто, ну, це не підроблений документ, а просто це, це акт викон... А, тобто це акти виконаних робіт, так?
В тому числі.
А є якісь докази того, що хоч якусь частину з цих грошей отримала особисто Лукаш?
Ці питання будуть з'ясовані під час органу, органу розслідування, під час слідства.
Якщо немає цієї складової, тобто умислу чи Лукаш, чи когось ще підтвердженого, доведеного, що ем, вони ем, організовували рішення, щоб саме ці, ці компанії ем, ем, дати контракт. Е, якщо немає доказу, що е, Лукаш чи хтось іще отримали від цієї компанії якимось чином е, хабар або якусь іншу неправомірну вигоду, без цих двох елементів показати склад злочину дуже важко.
Не те, щоб питань до походження доходів родини Олени Лукаш не було жодних. Навпаки, є ще які. Наприклад, щодо цього будинку і землі під ним вартістю кілька мільйонів гривень і придбаних в розквіт режиму Віктора Януковича. Влітку цього року журналіст Максим Опанасенко вивчав сусідів Петра Порошенка в одному з найреспектабельніших куточків столиці і натрапив на родину Олени Лукаш.
Она не строила этот дом, купила готовенький. Тут жил бизнесмен.
Документи з державного реєстру свідчать, земля і маєток придбані у червні дві тисячі тринадцятого. Олена Лукаш в цей час працювала представником президента Януковича в Конституційному суді. Попередні сім років до того теж на державних посадах.
Будинки в Царському селі стартують від п'ятдесяти мільйонів гривень. Тобто це там найскромніший, найбідніший, меншої площі, ніж у матері Олени Лукаш, це там п'ятдесят мільйонів гривень мінімум. Відповідно, можна уявити, що ця сума виросте, тому що площа вісімсот квадратних метрів – це фантастичного розміру будинок.
Е, Причому він знаходиться в одній з найкращих точок Царського села, дуже зручне місце розташування.
Нерухомість записали на матір тодішнього міністра, яка теж навряд могла дозволити собі таку інвестицію.
Вона пенсіонерка, а звідки у неї могли б бути такі кошти е, на будинок у одному з найелітніших районів міста Києва, це Царське село, це місце проживання там всіх е, найвідоміших бізнесменів і більшості чиновників. Е, Невідомо, більше того, незрозуміло, якщо це подарунок від, е, від її дочки чи тестя, то звідки вони взяли гроші, тому що вся родина Лукаш – це державні чиновники, і чоловік екс-міністра Лукаш так само був державним чиновником, пан Ілляшов, він працював у розвідці.
І це не вся нерухомість родини Лукаш.
Затишний будинок в історичному центрі Києва на Подолі. Тут в Олени Лукаш лише три квартири площею понад сто квадратних метрів кожна.
Зрештою, ми виявили ще одну київську квартиру, записану на матір екс-міністра. Разом це вже п'ять коштовних об'єктів нерухомості в столиці. А на судове засідання екс-чиновниця приїхала з водієм та особистим охоронцем.
Десятки следователей почти два года <laughs> получают зарплату, создают следственные группы, изучают каждый миг моей жизнедеятельности. И меняются, происходит какая-то ротация. И на сегодня вот единственное, что э, гора родила вот такую маленькую мышь, да, смешную.
Вивчення транзакцій за нерухомість, що коштує десятки мільйонів гривень, вочевидь, могло б дати ГПУ багато цікавої інформації про коріння статків міністра. Однак усе, що майже за два роки змогли інкримінувати їй у прокуратурі, це смішний двохмільйонний тендер з великим переліком виконавців, нехай і не надто професійних. Якщо на ньому щось і було вкрадено, цього навіть на вікна в маєтку поруч з президентом не вистачить.
Все таке смачне, навіть не знаю, що обрати – некомпетентність чи злу волю. Тому що за два роки знайти на таку видатну особистість, як пані Лукаш, лише копійчаний тендер, який проводився навіть до її приходу у Мін'юст, це потрібно свідомо жити в світі ілюзій. А ГПУ у нас подекуди буває м, дуже практичним. Втім, в Україні ілюзії не лише в головах, вони і на папері прописані, зокрема у Кримінально-процесуальному кодексі. Дивіться, який цікавий момент. Олені Лукаш за потенційну шкоду у два з половиною мільйони гривень призначили заставу практично такого ж розміру. Однак з менш одіозними особистостями і більш значними сумами все відбувається дещо інакше. Тож, якщо десь у районі за вашої участі непомітно зникнуть тридцять мільйонів гривень, застава складе триста тисяч. Я розумію, що така арифметика – це практично заклик до дії, але ж, ну, що поробиш, так у кодексі написано. Про схему крадіжки з Держрезерву, яка не залишилась непоміченою, проте може залишитись непокараною, Аліна Стрижак.
У цьому непримітному будинку на столичній вулиці Пушкінській розташоване Державне агентство резерву. Це структура, що має рятувати державу у важкі часи. Глобально це такий великий склад, де зберігається все на чорний день – від курятини до понтонних мостів. Від початку російської агресії ліки і харчі на схід пішли саме з засіків Держрезерву. Резерв має безліч окремих підприємств-складів. Там зберігається не тільки державне майно, орендують склади і приватники. Керувати таким підприємством – велика відповідальність, але ще більша – спокуса.
Куди ділися гроші? Скажіть, будь ласка. Куди ділося зерно? У кого саме?
Цей чоловік – Андрій Лошаков, колишній керівник підприємства Держрезерву «Златодар». На цьому підприємстві зберігають зерно. Андрій Лошаков керував «Златодаром» з дві тисячі одинадцятого року, а в дві тисячі тринадцятому перевірка виявила, майже двадцять тисяч тонн зерна зникло. Чи хтось вивіз, чи виніс. Недаремно ж місто називається Золотоноша.
Ви одна зі звинувачених, ви працювали на Лошакова, так?
Та без коментарів. Ця жінка керувала прийомкою зерна в той час, коли воно зникло. А ось цей чоловік відповідав за комерційно-фінансову діяльність. Зараз їх всіх судять. Колишньому директору світить до дванадцяти років. Наприкінці дві тисячі десятого року головою Держрезерву стає регіонал Олексій Лелюк, нардеп з парламентської партії Андрія Клюєва. Клюєв і представив Лелюка колективу Держрезерву. За кілька місяців керівником Златодару Лелюк призначає Андрія Лошакова. Цього фахівця витягнули на Черкащину із донецького міста Слов'янськ. Там він керував Славолією регіонала Олександра Ліщинського. Разом із Лошаковим на всі керівні посади зайшли донецькі, луганські та харківські управлінці.
Начальник лабораторії, наш начальник об'єднаної дільниці, теж він прийшов.
Ага.
Ну, вони своє, по-своєму ж керували.
У нас при, прийшла ця начальник охрани Горловсько-Донецька.
І начальник охрани. Да.
А
Начальник усіх вони, і главбух помінявся, вони всі поміняли.
За кілька місяців із державного підприємства масово почали вивозити зерно.
Спочатку було комерційне, вони відгружали комерційне, а тоді вже як пішло по- чим по кожний день і більше і більше машин, тоді вже, звісно, ми вже самі ж поняли, що то комерційне вже ж кончилось. Вже ж почали, мабуть, держрезерв.
Схема, кажуть слідчі, проста. На папері приватні фірми начебто привозили на Златодар зерно, а потім вже насправді вивозили зерно держави або інших компаній, нібито повертаючи своє.
Близько двадцяти тисяч.
Тонн.
Да, зокрема, до дев'яти, близько дев'яти тисяч зерна державного резерву. Зникло, да, не тільки державного резерву, а й лю-, прямо безпосередньо Працівників товаровиробників. Це сільгосптоваровиробники Чорнобаївського, Драбівського, Золотоніського району, великі товаровиробники і фермерські підприємства лівого берега Дніпра, Черкащини.
Сума вкраденого – тридцять мільйонів гривень державного зерна і десятки мільйонів приватників.
Сьогоднішня вартість такого зерна біля тридцяти мільйонів гривень.
За дозволом Лошакова вивозили зерно фірми «Агротранс Сігма і Ко», «Амбар Агро» та «Гердем».
Зараз ми стоїмо перед дверима офісу фірми «Агротранс Сігма і Ко». Ви самі бачите, як виглядає цей шикарний офісний комплекс. Я навіть не можу стримати сміху, а найбільше нас вражають його бодігарди.
«Амбар Агро» – єдина реальна із цієї трійці. І саме її автомобілями вивозилося крадене зерно, говорять у Держрезерві.
Дане майно вивозилося транспортними засобами на підставі накладних. Вивозилося воно не одною машиною. Машини мали відношення до компанії «Амбарагро», як зазначено в матеріалах, які сформували слідчі органи.
Директорку «Амбару» Наталію Лисенко теж судять. Натомість жінка жаліється, що держава запускає руки у приватний бізнес
Їм треба заплатити, щоб вони дали, дали откат, щоб віддати це зерно, більше нічого.
та обіцяє дати нам інтерв'ю.
Давайте так, завтра вранці, як ви будете виїжджати на Золотоношу, ви мені передзвоните, і ми з вами.
В дорозі, як і домовлялися, знову телефонуємо в «Амбарагро».
Вона себе зараз дуже почуває погано, не час не до, не до коментарів.
Третя фірма «Гердем» у період, коли зникло зерно, була записана на черкащанку Ганну Сідь. Ми зателефонували їй і запропонували зустрітися.
Ну, я не хочу общаться ни с журналистами, ни с кем-либо было. Я какое отношение сейчас уже имею? Уже прошло полтора года.
А, ну, на той період, коли ви працювали в Гердемі, були його власником, це все здійснювалося.
Даже каких два года прошло. И что? Ну, вы хотите, вы хотите, я буду с вами общаться на эту тему или что?
Проте в судових документах чітко сказано – реально Гердемом керував директор державного Златодару. При цьому, скільки саме зерна три фірми начебто завезли на державний склад, в бухгалтерії Златодару інформація є, а от скільки вивезли – нема.
І ніде по бухгалтерії воно не відображено.
Взагалі не відображено?
Ні.
А чого так?
Да звідки я знаю? Ми не працювали в той період.
Вони грузили, вивозили без документів, і ото і все.
Нині Гердем записаний на колишнього банківського працівника Анатолія Чубенка, який запевняє, що стосунку до афери з зерном немає і за судовими справами не слідкує.
І ось тут давайте поговоримо про заставу. Екс-директор Златодару Андрій Лошаков сидів у СІЗО, доки суддя Черкаського апеляційного суду Руслан Попельнюк не вирішив його випустити під заставу. Нашій програмі суддя пояснив, що ка пе ка просто не залишає йому вибору і скидається на те, що це дійсно так. Розмір застави був максимальний у, назвемо це, стандартній тарифікації – триста шістдесят п'ять тисяч гривень. Більше можна призначити лише у випадках, які є, цитуючи ка пе ка, виключними. Те, що сума застави склала фактично десять відсотків від зниклих грошей, не стало приводом робити виняток. Ну, не мені оцінювати дії судді, тим більше, що ка пе ка в нас і справді трохи дивний. Те, що суддя Попельнюк виявився сусідом нового власника фірми Лошакова, це взагалі прикра несподіванка і збіг обставин. Принаймні, Попельнюк сказав нам, що про своє сусідство він дізнався від нас. Теж не виключаю, що так воно і є.
Суддя, який випустив під заставу Лошакова, сусід нового власника компанії, яка і вивозила зерно з резерву. У них один на двох двір, свої автомобілі вони ставлять на одній парковці, а їхні квартири відділяє одна від одної тільки ця арка. Розшукуємо Руслана Попельнюха на роботі.
Две большие разницы: отпустить и рассмотреть апелляційну жалобу і у, усунуть, значить, эти самые порушення закону.
Угу. Угу.
Ми його не випускали. Ми, то, що в законі написано, що можливо бути застава, ми вказали, що можливо, значить, змін, змінити запобіжний захід, якщо буде внесена застава.
За триста шістдесят п'ять тисяч гривень людину, яка підозрюється у виведенні десятків мільйонів, випустили на волю. Правда, відібрали при цьому закордонний паспорт. На перше судове засідання Андрій Лошаков, правда, таки прийшов, втомлений та обурений.
Мне выйти или вы сами отойдете?
Зерно где, где деньги?
Мне отойти или вы отойдете?
Поспілкувалась, дякую.
Будь ласка.
Дві з трьох фірм, задіяних у схемі із зерном, розчинилися у повітрі, але третя повернулась. Амбар Агро після історії із зникненням тисяч тонн державного зерна привезла на Златодар нову партію. Нове керівництво Держрезерву заборонило випускати це зерно за межі підприємства та переоформлювати його.
Дане майно було закладено Амбар-Агро, тому, проаналізувавши матеріали кримінальної справи, яка є, і проаналізувавши хід подій, Ми можемо собі припустити, що це майно належить нам, тому що і кількість завезеного майна даної компанії фактично відповідає.
Проте тодішній керівник Златодару Володимир Більніцький Держрезерв не послухав і вже через день дозволив переоформити його на іншу пов'язану з Амбарагро фірму, а та переоформила зерно на третє підприємство. Після таких маніпуляцій державі стало утричі важче повернути пшеницю. Після службового розслідування у Держрезерві Більницького звільнили з посади. Зараз він судиться з Держрезервом щодо поновлення. Нашій знімальній групі не на камеру Більніцький пояснив, чому переоформив зерно. Справа не в тому, що він пов'язаний якоюсь корупційною схемою. Питання в іншому – позбавити особу майна може тільки суд, і він не хотів порушувати закону. Керівництво Держрезерву переконує, судитиметься за зерно до останнього.
Ми маємо йти на кінцевий результат отримання, повернення незаконно привласненого майна, повернення незаконно привласнених коштів.
Проте, коли буде те повернення, невідомо, адже суди у таких справах можуть тривати роками, і якщо в них карають когось, то, звичайно, лише виконавця, а не реального замовника.
А на сьогодні все. Наступного вівторка побачите більше розслідувань. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Програма про магію. От що зникало у Куперфільда? Один вагон і нікому невідома асистентка. А в нас вже зникли сто вагонів зерна і скоро зникне Лукаш. До зустрічі.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.